Друзі, вітаю вас на каналі Kruchkoff. І сьогодні ми побалакаємо про боковий ківочок. Да? Тобто, сьогодні відос буде і інформативний, і риболовний, два в одному. Тобто я розкажу, покажу, які є нюанси бокового ківка, якщо вони взагалі є. Я невеликий експерт по боковому ківку, да? Я нещодавно ловлю на боковий ківок, але тому і хочу розказати, що це не так то і важко, тому що багато хто боїться ловити на боковий ківок, типу якось незрозуміло, сложно, непонятно, все дуже просто, тому я все розкажу, покажу і обов'язково половимо класну, красиву рибку. Поїхали! І так, чому не треба боятись бокового ківка? То що на самом деле нічого важкого немає. Да? Е, во всякому случае, я спробував, у мене вийшло, і вийшло вже, кажу, не, не перший рік. Рибку ловлю і ловлю нормально. Ключовий момент, як на мене, при ловлі на боковий ківок, це повинна бути дуже легка вудка.
Вона повинна бути і міцна, і дуже легка, тому що отак от тримати на весу цілий день вудку буде дуже важко, якщо вона буде у вас важка. Також дуже важливо, щоб у вас і катушка була легенька, тому що це теж буде ну, в, в, велику роль грати на вазі і буде важко рибалити.
Особливо, коли ми ловимо з берега, да, не з човна, то що в човні можна якось ще на борт човна положити і так трошки тримати. Коли ми ловимо з берега, ми тримаємо вудку постійно в руці. І це ключовий фактор, це легка карбонова вудка, котра буде коштувати, може не саме дешево вона буде, да? Але, до речі, ці вудки в нас штормовські ерески, вони недорогі, там до двох тисяч гривень. Я вважаю, це недорого для такої якості вудочки.
Да, я на неї ловив і коробчуків, і сазанів точніше, і карасів дебелих, і вона все витримує, і нема питань зовсім. При цьому вона дуже легенька.
Все. Оце ключовий фактор, щоб ви розуміли при ловлі на боковий ківок. Чому взагалі боковий ківок? Навіщо він потрібен? Начнемо з цього. А, ну, по-перше, це фул контакт. Да? Коли ви на легесеньку удочку, на короткій е, відстані, у вас покльовка і ви зразу просікаєте рибу, це неймовірні відчуття. Просто поплавок навіть тут е, трошки буде відпочивати, тому що у поплавка є провіс лески. Да? І ви, коли робите підсічку, у вас є більш длинний мах після покльовки і так далі. Тут у вас немає ніякого провісу, у вас е, натягнута ліска до приманки і зразу до риби. Риба клюнула, ви зразу підсікнули і вперлися. Якщо там риба хороша, це реальний кайф. От дивіться.
Покльовочка. Є. Хорош, друзі. Це прям хороший. Оце він.
Класно? От давайте ще раз. Повторчик, дивіться, ще раз. Покльовочка, і ми просікаємо.
Є. Хорош, друзі. Є. Є, друзі.
Є. Є, друзі.
Ну, согласитесь, це неймовірно, реально, це просто кайф. Другий фактор, саме чому боковий ківок, коли він виграє і коли він має значення. Це коли ми ловимо в зарослях, в зарослях трави, е, кушерів, рогози. Тому що поплавок ми дуже часто так не можемо закинути під сам камиш покласти. Да? Він буде путатись, обриватись, ну, дуже, дуже некомфортно. Тобто треба вичистити окошко там. Боковим ківком ми можемо ловити в самих гущах, в самих дебрях і опускати його прямо під камишик, прямо от під самий-самий. Да? І саме там зачастую бувають е- дуже дебелі класні покльовочки.
Преимущество бокового кивка, що ми можемо його покласти буквально в любу розщелину між камишами, да? Чого не можна зробити поплавком. Тобто в саму гущу, в самий там під камишик можемо опустити, ну, буквально під стіночку, куди нам завгодно. Поплавком, звичайно, ми так ніколи не зробимо. Покльовка. Це, друзі, покльовочка. Є. Є, друзі. Є, друзі. Є, друзі. Ух ти, красавчик. Ух ти, красавчик. Я зараз, бачите, стравлю катушку і підбираю його. Ха-ха.
Ну і третій фактор, який, в яких випадках виграє боковий ківок перед тим же поплавочком, це можливість поігрувати. Да? Тобто ми граємо приманкою, ми підіграємо, і таким чином ми провокуємо рибку клюнути, ми її підзиваємо здалеку, то що іноді буває, що черв'як впаде в муляку, його там трошки листям якесь присипало і все, він лежить, не клює, ми думаємо, а чого воно не клює, коли ловимо на поплавок, да? А на боковий ми постійно підігруємо, підняли, подивились, чистий гачок, опустили, опять граємо, граємо. А наші черв'ячки, вони так от плавно как би гуляють, і таким самим чином вони рибку е- завлікають, так би мовити. І це дуже часто теж працює. Тобто в мене сьогодні і на цій рибалці були моменти, коли саме на проводці, саме на ігрі була покльовочка.
Іноді отак приподнімаємо, да? Тобто у нас ігра яка? Ми опустили, виставили кивок в робоче положення, в таке не максимальний згиб, а трошки менше. От. І все, і чекаємо. У нас приманка лежить на дні. Іноді так робимо підйомчик, опустили і опять поставили. Можна підігрувати так декілька разів.
Два-три рази вдарили, тоді пауза. Натягнули і чекаємо. Покльовка. І немає якогось дуже великого секрету. Іноді підігруємо насадку і все.
Ну, це взагалі карась. Ну, які основні атрибути, да, бокового ківка? Ну, я вже сказав, це вудка, це головний інструмент з катушечкою. Легкі, міцні, які можуть виважувати дуже здорову рибу. Я на цю вудку ловив і сазанів, і, і карасів за кілушник, тобто вона все витримує. Друге, це ківочок. Ківочків е, безліч варіантів. Е, як правило, вони лавсанові, але є металеві. В наших магазинах їх варіантів у нас десь близько десяти. Вибір досить великий. От. Але ківочок це, на мій погляд, все ж таки не саме головне. Скажімо так, результат нашої рибалки буде залежати не від самого ківка, а від правильної його огрузки. Тобто може взяти дешевий ківочок там, за п'ятнадцять гривень, у нас є, є за тридцять гривень, є за сто двадцять гривень, а це за сто двадцять гривень, да? Але я ловлю на різні ківки, в мене за п'ятнадцять, за тридцять гривень мій улюблений взагалі кайфовий. Да? Його просто головне правильно огрузити. Коли ківок буде правильно огружен, він буде працювати. Тобто він должен бути не перегружен, не дуже загнутий і е, не, не догружен, коли він навіть не прогибається. Все дуже просто. Тобто він в середньому положенні, так же як і взимку, ви огружаєте цей ківочок. Є коропові, є не коропові. Да? Ну це, опять же, вже дуже условно, тому що самі ківки, вони більше е, розраховані під вагу мармишки або самої насадки. Тому ви можете називатися короповий, тому що він, допустим, дуже жорсткий і великий, то що розрахований на щось масивне, там, да, ми будемо вдягати. Але не тому, що на нього ловлять тільки коропів. На нього може щось і дрібніше ловлять або крупніше. От. Тому ківочки вибираємо не, не вже після того, як ми набрали собі якийсь набор е- насадок, або коли ми розуміємо, де ми будемо рибачити і яку рибу ловити. Ну і третій нюанс – це е, або аксесуар бокового ківка, це мармишка. Мармишка, е, опять же, їх називають літні мармишки, адже це не зовсім вірно, да, тому що це дуже условно, опять же, да, мармишка літня від зимової не дуже відрізняється, тому що от ми в Черкасах ловили карасів з криги саме на літні мармишки, так би мовити, да, то що ловили теж на боковий ківок. А сазанів там пацани ловлять теж на ці, как би, условно, літні мармишки. А літом можна ставити зимові мармишки, условно. Да? Це все дуже не принципово. Тобто ви можете ставити те, що вам більше подобається, а також підбираєте під умови ловлі. Тобто, яка буде глибина, ви їдете на рибалку, знаєте, куди, знаєте, там до двох метрів вам дуже важка мармишка не треба. Соответственно, так підібрали і ківочок, підібрали і мармишечку е, саме з цих умов лови. Або ви знаєте, що дуже великий вітер, і вам треба буде дуже прогружати, щоб ви не здувало, тоді ви ставите жорсткий ківок, там тяжелу мармишку, щоб у вас навіть вітер можна було ловити. А, і чому я кажу, що мармишка це, опять же, не головне. Тож дуже багато там у нас теж є мармишки і по сто гривень, і по тридцять гривень, дуже різні. В наших магазинах теж вони є. Але можна ловити дуже успішно. І ми це сьогодні ловили і не перший раз на звичайний монтажик, де ми вішаємо дробіночку і гачочок.
І от зараз я буду починати саме не з мормишки, а буду починати з звичайного монтажа, це дробінка і гачок. Да? Те, що я казав, що можна ловити на мормишки різні, да? А можна ловити на такий самий примітивний, тобто свинцова дробінка, гачок саме дешевий, примітивний, але дуже уловистий монтаж.
Все. Тобто ми в'яжемо напряму, без косичок, без нічого гачок, а тоді сюди звичайну дробінку, яка обжимається зубами іноді. Е, буквально на відстані е, десь один-два сантиметри. Тобто не невеликий повідець ми робимо. Тобто у нас е, така імітація мормишки виходить. Тобто у нас дробінка і через сантиметр десь у нас гачок. І виходить дуже хороша анімація. Тобто мормишка взагалі ківок — це е, інструмент для того, щоб ми зробили е, ну, правильну анімацію. Так, а тепер секрет анімації. Да? Як анімувати насадку так, щоб риба клювати. На самом деле секрета ніякого нема. <laughs> Все дуже просто. Просто ми беремо, піднімаємо е, приманочку, опустили приманочку. Іноді можемо трошки, трошки пошатати. Да? Все. Це вся анімація. Тобто ніякого волшебства при ловлі на боковий ківок немає. Але задоволення при ловлі на боковий ківок уйма. Тому я всім раджу придбати таку снасть собі, зробити боковий ківочок і іноді ходіть кайфувати. Тому що цей фул контакт, прямий контакт, моментальна подсечка, особливо на гарній рибі. Ви не уявляєте, який це кайф. Це просто і встряв. Давайте ще раз подивимось.
Є.
І ще раз, да? Давайте ще раз.
Є, друзі. Є.
Ну це реальний кайф.
В кінці трошки про недоліки. Да? Все ж таки у бокового ківка є недоліки. По-перше, це не можна покласти вудку, як на поплавочок, і сидіти там, пити горілку, наприклад. Да? То якщо ви їдете відпочивати з сім'єю, з друзями і так далі, то, звісно, боковий ківок буде незручно в цьому плані. По-друге, все ж таки, коли треба закинути далеко, риба не підходить близько, не підпускає, звичайно, на чистому, наприклад, да? То, звісно, поплавочок буде вигравати, ви зможете далі закинути, що ну, боковим ви ловите тільки на довжину вудлища. От шість метрів вудлища, на цю довжину ви ловите, да? Ніяк не далі. До речі, в мене для бокового ківка я використовую шість метрів для берега, а для човна в мене є п'ятиметровий містральчик, на який ми дуже класно ловили в тому році. Хто не бачив, посилання залишу зверху. І сазан, і карасі кілушні, ну просто кайф. Тобто, і для човна п'ятерки хватає з головою. Ну, а так от всі недоліки, да? То більш недоліків я і не знаю на боковий ківок. Все, друзі, я думаю, що ну, трошки зміг розказати, що ж таке боковий ківок і з чим його їдять. А, ті, хто боявся ще й не ловив на боковий ківок, раджу при робити собі такі снасті і їхати на рибалку, то що ви е, зрозумієте, який це кайф. Підписуємось на канал, підтримуємо обов'язково україномовний контент, щоб нашої української мови було гораздо більше е, в усьому світі. А я з вами сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей на, е, до нових зустрічей на рибалках. Усім пока!